На Київщині вводять екстрені відключення світла. Про це сповістив ДТЕК. Внаслідок атаки ворога на столицю постраждали дванадцять людей, вісім з них перебувають у лікарнях. Внаслідок нічних ударів Росії по Україні частина країни, зокрема Київ, мають проблеми з електро- та водопостачанням. Але зараз не двадцять другий, двадцять третій чи двадцять четвертий рік. На найвищому рівні була обіцянка зруйнувати російську енергетику. Хотілося б це побачити. Причому не тільки, не тільки Білгород та інших прикордонних регіонах, а й, наприклад, удари, що були по Пітеру, Москві та інших великих містах Росії. Про це написав один з військових аналітиків. І ми вирішили а, доєднати до, до нашого етеру Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя». Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава, пане Павле, і запитати вас, чи реально нам зараз побачити таку ж картину на енергетичному, по енергетичному питанню на Москві або у Пітері?
Ну, дійсно, росіяни, бачите, третій рік, да? Третій рік від першого блекауту, який вони нам влаштували в двадцять другому році, вирішили нагадати чи спробувати повторити е, свою цю варварську операцію. Тоді їм це вдалося. Зараз е, поки що ні. Зрозуміло, що від своїх цілей вони не відмовляться. От та, та стратегія терору заморозити, залякати без світла українське населення, якраз воно вписується. І я думаю, що росіяни будуть намагатись продовжувати удари по нашій енергетиці. Чи можемо ми відповісти адекватно? Ну, по тим, тим діпстрайкам, які здійснюють наші Збройні сили вглиб території противника, по, по російським складам боєприпасам, російському виробництву, тому ж боєприпасному, збройовому, по російській нефтянці, да, по нафтопереробним заводам, нафтоперекачувальним станціям. Такі спроможності у нас є з точки зору застосування зброї. З точки зору, чи можемо ми погрузити Москву там, чи якийсь регіон в блекаут, в принципі, теж я думаю, що це можливо. Російська енергетика побудована кластерно. Це райони, енергетичні райони. І в минулому році, літом минулого року, південь Росії, везе півдню, так їм і треба, от, погрузився в блекаут, правда, без нашої практично допомоги. Тоді відбулася аварійна ситуація на Ростовській атомній електростанції, через дуже спека була.
А для того, щоб е, е, так побудована російська енергетика, що от ці центри, да, регіональні, вони самостійні, а їх страхують інші е, центри, де своя атомна електростанція. От Курська атомна мала б підстрахувати Ростовську, але ну, ми знаємо, що в Кур... на Курському напрямку тоді були гарячі бої, і курчани просто не змогли підстрахувати Ростов. Ну, і тоді е, весь Краснодарський край, Саратовська область, ну, там ще безліч регіонів, е, по телеку вони там е, ходили, вимагали, щоб їм терміново включили світло, бо е, холодильники не працюють. От відчули. Ну, зрозуміти того, чому це відбувається, їм е, тями не хватає, але от е, таке діло є. Тож е, здійснити такі м, атаки нам по російській енергетиці е, легше буде, ніж росіянам по нашій. Більш того, ми підготовлені вже до таких ударів. Президент Зеленський е, на днях е, говорив про те, що Україна на можливі російські удари по нашій енергетиці відповість ударами у відповідь. Ну, я розцінював це як така спроба стримування ворога. Да? Не робіть цього, бо ми відповімо е, адекватно. Але стратегія стримування працює лише тоді, коли противник, ворог знає, що ти можеш застосувати зброю. От ядерне стримування працює тоді, коли Росія точно знає, що НАТО може по ній застосувати ядерну зброю у відповідь. Якщо росіяни переконані, що такої відповіді не буде, то і стримування, ну, цьому грош ціна. Тож я сподіваюся, що в найближчий час наші сили оборони дадуть адекватну відповідь ворогу. Тому що в іншому випадку ми просто залишаємося один на один з цими з загрозою блекауту на всю державу.
Пане Павле, не тільки, не тільки ось цей страшний обстріл відбувся сьогодні вночі над Україною. Вчора у Дніпрі пролунав вибух. Повітряні сили України повідомляли про рух керованої авіабомби КАБу, так, щоб простіше було на Дніпропетровщині, в напрямку обласного центру з півдня. Однак є припущення, що удар міг бути нанесений не стандартним кабом, а більш рідкісним гібридом ракети та авіабомби. Що знаєте про це? Давайте поговоримо, тому що є зараз побоювання про те, що ось ці каби або їх модифікації, вони росіяни їх зараз масштабують, їх е, Вони їх виробляють більше і більше. І ось давайте про цю загрозу поговоримо.
Ну, дійсно, така загроза є. Справа в тому, що от кабами ми називаємо традиційно зовсім не зовсім правильно. Керовані авіабомби є такі е, доволі складні вироби. Е, їх маємо і ми, і противник на озброєнні, їх відносно небагато. А те, що ми кабами називаємо, як правило, це е, фугасні авіабомби, оті чугунки е, класичні, що з війни ще Другої світової ми пам'ятаємо, з приладом У М П К. Це такий е, е, пристрій, який кріпиться до них, там е, система визначення координат, крильця невеличкі, і е, за рахунок е, інерції, е, це такий планер, да, який несе е, цю фугасну авіабомбу до своєї цілі. Е, він роз, ну, досягає він своєї цілі за рахунок того, що літак на великій висоті, на великій швидкості його виносить на дванадцять тисяч метрів, одинадцять-дванадцять тисяч метрів, і от воно по, по гіперболі, да, летить туди вперед. Дальність застосування таким чином обмежена от тією висотою, швидкістю носія. Цього росіянам вже мало, їм треба далі заносити. Що вони вигадали? Вони е, до цього М П К е, приторочують е, твердопаливний прискорювач. Ну, таку трубку з, з твердим паливом, ракетний снаряд, грубо кажучи, реактивний снаряд. І він виносить ракетну цю авіабомбу ще далі. Поки що таких випадків було не дуже багато, але швидше за все вони будуть намагатися масштабувати таке застосування. І е, це стосується от і Дніпра, Дніпропетровської області, і Запоріжжя. Особливо е, зараз на Запорізькому напрямку е, найбільше таких випадків відбувається. Може бути і по Харківському регіону, на жаль.
Пане Павле, якщо вони масштабують ось це виробництво таких бомб, не бомб, я вже не знаю, що це таке, але тим не менш, якою буде загроза тоді? Ну, фізично що буде тоді, якщо б дніпряни кажуть про те, що вибух був такої сили, що здригнулося все місто?
Ну, дивіться, якщо Іскандерина прилітає там до тони, да? От, каби бувають від двохсот п'ятдесяти, от вони скидають на лінію фронту і на ближчий тил двохсот п'ятдесятки, п'ятисотки, це двісті п'ятдесят кілограмів, п'ятсот кілограмів, але є і каби, ну, найбільше у них трьохтонка. Трьохтонка – це величезна, звісно, бомба, але вона і важка, і тому вона не так далеко залітає. Чи зможуть вони її винести на таку відстань, щоб збільшити дистанцію, доволі складно. А от такі класичні, найбільш масові авіабомби двохсот п'ятдесятки, п'ятисотки, це цілком ймовірно. От по Запоріжжю там уже декілька десятків таких випадків, які припускають колеги, що це було з застосуванням стартового прискорювача, реактивного прискорювача. Як боротися з цим? Боротися так же, як і з звичайними кабами, фабами. Тобто основний спосіб – це знищувати ворожу авіацію, не допустити підйому ворожої авіації, саме носіїв цих ракет, бомб, які виносить противник.
А збити їх можна, коли вже їх запустили, пане Павле?
Інші варіанти. Збити їх дуже складно, тому що швидкість, ну це як балістика, вона, ну, це фактично бомба, яка падає, падає, але з горизонтального польоту. Дуже складно їх збити, але можливо, балістику теж можливо. Ефективніше збивати е, літаки, але е, і для знищення цих кабів, і для знищення їх носіїв, тих Су тридцять чотири, е, потрібні е, системи дальнього радіусу дії. Е, позаминулому році дуже добре спрацював наш так званий блукаючий Петріот, але для того, щоб він так спрацював, його треба розосереджувати дуже близько до лінії фронту. Він стає ціллю, важливою ціллю для противника, фактично вони ганяються за ними. Ну і після декількох успішних операцій десь е, якась падлюка, очевидно ж, здала, і е, той е, комплекс був знищений. Е, треба ж розуміти, що у нас не так багато патріотів, щоб кожного разу ми могли ризикувати ними. А, так, але е, щось вирішувати треба, і наші військові вже неодноразово радились з європейськими партнерами, з колегами по НАТО, обговорювали це пита-, ці питання. Е, надія на те, що знайдемо якийсь реалістичний вихід, ще є.
Пане Павле, дуже дякуємо. Хоча і новини, знаєте, такі не дуже оптимістичні, але тим не менш, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли для нас час і е, розказали, е, трішечки пояснили. Е, будемо сподіватися, будемо сподіватися на Збройні Сили України. Мені нічого додати до е, вашого аналізу і вашої аналітики. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про ситуацію, військову ситуацію тут в Україні. І тому щиро, знову ж таки, подякуємо вам і нагадаємо, що а, ви можете доєднатися до нашого стріму, написав просто зараз коментар під цим відео. До побачення вам, пане Павле.
Мирного неба всім нам!
Навзаєм. До побачення, до побачення.